Оле, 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 футбольний привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Олександр Мірошник. Ну і в нас сьогодні фінал Ліги Чемпіонів, сьогодні гранд-фінале. Ви бачите, ну зараз переглянемо поближче. Ось так от. Нагадую вам, що Азар 12 голів забив, Віні Джуніор на другій позиції 9, Мудрик також 9 на третій сходинці чомусь. А, тому що 12 матчів, а у Віні 11. Ось і вся причина. Ну, а гольові передачі: Хаверц має 15 асистів, Бензема 13. Буду я грати, звісно ж, за лондонський Челсі. Отже, всім приємного перегляду. А тут навіть гра не пропонує вибору. Не знаю, чи десь можна змінити чи ні, але одразу ми граємо за Челсі. Мудрик, ну все ж таки, друзі, я прийняв рішення, що, не знаю, я так щось відчуваю, що має в фіналі грати Рахім Стерлінг. Непогано себе Мадуаке проявив. Ну, але, ну і Менді в воротах, звісно що. Все. Ковачич, Канте, Хаверц, ну і Джеймс капітан. Футбол більше, ніж гра, ух, який перформанс. Буду вдячний вам, друзі, за лайкос та підписку. Якщо є бажання, можливість, можете підтримати канал. Буду вдячний за кожну копійку, за кожну гривню. Бережіть себе і нарешті ось який красивий м'яч. У нас сьогодні супер подія. Фінал. Фінал міні такої кар'єрки в Лізі Чемпіонів. Непростий шлях був і однієї команди, в іншої. Ну, мадридцям, мабуть, що трохи легше все вдавалося. Ви бачите, які рахунки, зокрема в півфіналі 9-0 проти Ман-Сіті. Ну і Челсі також там з Бенфікою розібралися 8-0. Все просто супер. Ну і гімн Ліги Чемпіонів. Та-та-та-та-та. The Champions. Михайло Мудрик налаштований. Нагадую, що на каналі ось-ось вже розпочнемо продовжувати наші кар'єри в FIFA23 FC Richmond, PES 21 Чорноморець Одеський. Так, ну ще раз, разочок швиденько. Склади команд на ваших екранах. Все готово до старту поєдинку. Вперед. Фінал Ліги Чемпіонів Челсі, Реал Мадрид. Я вже пояснював там в попередніх серіях, чому я не знаю, чи можна було змінити, ну але якщо б і можна було, то я б все одно грав би за Челсі, тому що за мадридців, мабуть, що простіше було би, це факт. Ну вони сильніші тут, як не крути, при всій повазі до прихильників лондонського клубу. Ну і тут ще причина, що Мудрик за Мішаню хочеться пограти, ось так от. Михайло Мудрик, ось він вже з м'ячем пробиває. Ну тут Куртуа просто так не здивуєш. Тут треба ідеально сильно, ідеально точно пробивати. Стерлінг. Ріс Джеймс, наш капітан, можна а кому навішувати? Ні, захист працює у мадридців бездоганно. Джеймс пробиває близько, але не точно.
Родріго, Модріч. Всі рідні, і ті, і ті. Камавінга, ось буде передача. Так, Вінісіус Джуніор. Чи встигнемо закрити? Ось тут лише Менді нас рятує. Це кутовий, перший кутовий, мабуть, що. Ну, коло наших воріт так 100% на 18-й хвилині. Навіть якщо програємо, якщо не вдасться обіграти мадридців, то не так буде образливо, тому що і ті, і ті, начебто наші рідні футболісти. Ну, але, звісно, що граємо лише на перемогу. І треба діяти дуже обережно, атакувати, не забуваючи про захист, тому що на кону перемога. На кону трофей Ліги Чемпіонів. Мудрик обігрується з Ковачичем. Чомусь Мудрик мені вже не подобається сьогодні. Повільний, якийсь такий невпевнений. Михайло Мудрик дають пройти. Міг сам там далі йти. Удар виходить, навіть знесли нашого гравця. Але фолу немає. Знову Мудрик з м'ячем віддає на Фелікса. Джоау Фелікс блокують, одразу блокують, не дають пробити. Канте. Ще один нюанс. Забув Мадуакея <laughs> навіть до запасу. Забув про нього. Але про це думав, хотів. І хотів, аби все ж таки Канте був капітаном. Ну, також забув віддати йому капітанську пов'язку, тому вже ось граємо, як граємо. Друзі, 35-та хвилина, Челсі Мадрид, фінал Ліги Чемпіонів, нулі поки що на табло. Якщо не помиляюся, турецької арени. Джоао Фелікс, друзі, виходить на побачення з Куртуа, б'є в дальній м'яч в сітці. 37-ма хвилина, Челсі Мадрид, 1-0. Джоао Фелікс. Цікаво мені, скільки він назабивав загалом в турнірі. Ну, не так багато, як Азар. Мабуть, ну так ніхто не забив. Джоао Фелікс, мабуть, 8-й або ж десь і 9-й, фіг знає. Забивав, пам'ятаю точно, що забивав він немало. Так, 9-й м'яч в 13 матчах. Джоао Фелікс. Таким чином зрівнявся він вже з Віні Джуніором і з Мудриком. Ковачич. Передача Хаверц. Хаверц віддати під удар, Ковачич б'є. Ну тут Куртуа. Тут у нас ще ось така глобальна проблема, це Тібо Куртуа, друзі. Ну, це один з кращих, якщо не кращий зараз в світі. Звісно, що ще є Джиджі Доннарумма, є Алісон Беккер, ну але Куртуа то Куртуа. Непоганий розіграш, пробити не дають. Все, ми переграли там втричі більше, аніж додав рефері. Ось вам ключик до мого телеграм-каналу. Фух, перерва, перерва. Ну ось такий. Такий він видався перший тайм фіналу, великого фіналу Ліги Чемпіонів Челсі Реал Мадрид. 1-0. Єдиний м'яч на 37-й хвилині у виконанні Джоао Фелікса. Португалець поки що The best, так. Володіння, ну тут тотальна перевага нашої команди. Ну і скільки там сейвів? 3 сейви від Тібо Куртуа. І ось тут я випущу Кукурелю на другий тайм. Мені, в принципі, подобається, як вони зігралися останнім часом з Мудриком. Родріго з м'ячем жорстко, але без порушення прав. Кукурелья. Мудрик. Можна на Кукурелю закидувати. Спокійно прийняв, прокинув собі. М'ячик якийсь такий темнуватий. Ну, він і є темний, але і ось не дуже мені подобається такий маленький якийсь удар здалеку. Знову Куртуа. Канте пробивав, наважився на удар, і удар вийшов дуже такий міцний. Щільненький. Так, Мудрик, ну іди ж ти, о, блін. Ну. Протискаю з усієї сили, я там швидкий біг, а гравець не йде. Рюдігер все ж таки розібралися з нашим нападом, з нашою атакою. Знову ми з м'ячем. Кукурелья, 64-та хвилина. Ми на крок ближче до фіналу. А де порушення правил, а де фол? Немає, немає. Ну добре, що Кукурелья біжить. Хоча Родріго швидше. Ну там фол, друзі. Рефері дозволяє грати. Мабуть, що Зідан, головний арбітр зустрічі. Модріч, передача, удар. Дають добити все. Ну це просто. Допоміг зараз рефері мадридцям забити м'яч, там треба було свистіти, ну вже що. Тут нічого не зробиш, ну але Менді боровся до останнього.
Real Madrid'in golü 20 numara Vinicius Junior.
Вінісіус Джуніор, 10-й в нього, так, вже 10-й м'яч забив. Таким чином, поки що у нас що? Еден Азар на першій позиції, ну а Віні Джуніор на другій. Мішаня, мабуть, що там десь на третій, четвертій сходинці. Вінісіус, ну оце вже пішла гра мадридців. Тут в мене вже починають тремтіти пальці, друзі. Так, спокійно на Мудрика. Точна передача, переведення в центр Хаверц. Кай Хаверц, не пускають Фелікса. Фух, що робити, що робити? Можливо, Маунта випустимо. Мейсон Маунт змінює Кая Хаверца. Ну і давай Хакім Зієш. Все ж таки Стерлінг так от двічі, чи скільки він там, 2 чи 3 м'ячі забив, і більше ніхто його не бачив, ніхто про нього не чув. Ковачич, Кукурелья. Мудрик, Михайло Мудрик, ну куди ж ти відпускаєш? Я не протискав отак от далеко. У Мудрика гра не йде сьогодні. І не хочеться його знімати, хочеться, щоб пограв. Я вірю в те, що він заб'є. Хаверц на Мудрика можна, Михайло, ну куди ж ти? Все, Мудрик дуже повільний, він чи втомився, чи щось. Ну, я не можу ним керувати, друзі. Це була можливість. Уже двічі міг загострювати, там, пробивати, забивати. Джоау Фелікс на фланг, тут капітан наш, Ріс Джеймс.
Канте. Останні секунди, остання наша спроба. Михайло Мудрик. І знову, подивіться, якийсь дерев'яний Мішаня. Кукурелья. Ковачич. Відібрали така м'яч. Не вдається нам розібратися з мадридцями ще в основний час. Ну що, це овертайми, друзі, це екстра тайми, два тайми по 15 хвилин. 1-1 після двох таймів по 45, після 90 хвилин. Один з героїв – це Тібо Куртуа, однозначно. Фелікс і Віні Джуніор забивали 37-68 хвилини. Володіння 62 на 38, очікувані голи. Ось тут мадридці нас переграли. І 4 сейви, у нас лише 2 сейви. Фух, ось така статистика. Ну що у нас там? Замінки ще є, давайте переглянемо. Мабуть, що Галахіра я випущу замість Ковачича. Вперед. Перший екстра тайм, Канте з м'ячем. Мейсон Маунт. Треба все ж таки, я не знаю, 11-метровий це цікаво. І вам хотілося б це, я розумію. Ну і мені, аби я дивився, то також. Ну, але ось тут, коли граєш, то краще до них справу не доводити. Маунт пробивав Куртуа, там зніс м'яч разом зі своїми, бий своїх, щоб чужі боялися. Високий пресинг такий приносить плоди, Маунт б'є. Бля. Так, випускаємо Абумеянга. Фелікс вже наївся, нажерся, його вже з'їдають. Бензема, а це вже небезпечно. Карім Бензема. Фух. Слава нашим захисникам. Канте, Джеймс по флангу. Хакім Зієш. Хакім Зієш свіженький, Абумеянг ось тут добре. Віддай на Мудрика. Михайло Мудрик, забивай. Сука, ну в нього не паси, не швидкості нема, навіть удар. Ну що це за удар? Михайло, Михайло. Я так в тебе вірю, а ти мене підводиш. Краще б там П'єр сам пробивав. Сілва. Абумеянг, ось тут твій шанс, знову Куртуа. Ну це щось шалене, шалене просто. Ну, от туди його нахер. <laughs> Ось таке завершення першого екстра тайму. Попереду ще 15 хвилин, друзі. Попереду, мабуть, що найцікавіше. Більше ми мали можливостей, ближче були, набагато ближче до того, щоб забити хоча б один м'яч. Але не склалося. Так, трохи менше у нас володіння, але все одно 60 на 40. І ось тут вже по 2,8 у нас очікувані голи, а сейвів скільки? 7 сейвів від Куртуа.
Marco Asensio.
Абумеянг. В центр Маунт, Мейсон Маунт. Зієш, Хакім Зієш втратив. Ось з прийомом у нас біда, друзі, і не лише, ну, кого не візьми. Ну що, Фофана виходить, центр захисту.
Вінісіус Джуніор тут якимось дивним чудом, чином проходить. Віддає передачу, удар, Менді нас рятує, вибийте, хлопці, все, Менді з м'ячем. Оце була би катастрофа. Аби тут влетіло, ну це просто, я не знаю, диво справжнє, що Менді відбив. Дуже часто таке, ну майже завжди таке влітає. То ми би вже хер відігралися. Так, Абумеянг, тепер наша можливість. Хакім Зієш, і бити незручно віддати. Добре, що м'яч в грі залишає. Передача Галахер не дають, тут помиляють. Я віддаю, як завжди, передачу, але таке враження, що магнітом м'яч летить в ноги супернику. Це вже десь так, мабуть, що боти починають, ну штучний інтелект починає десь так трохи нам заважати. Відібрали, хух. Добре, що помилки з обох сторін, не лише в нас. Мудрик, Михайло Мудрик, ну давай, останні секунди. А тут нікого немає, дадуть нам, дасть нам дограти? Ні, не дає. Все, друзі, екстратайми позаду. Відіграли ми 120 хвилин фіналу. Рахунок поки що незмінний. 1-1. Ось він герой, мабуть, що. Тібо Куртуа. Ну і все ж таки Менді нас врятував. Також герой. Наприкінці ви бачили другого екстратайму просто витягнув шалений м'яч. Готуються команди до пробиття 11-метрових, друзі. Пристрасті накипають, закипають. Так, 59-41, 2,8, там 2,6. Ну, майже все однаково, 7 сейвів. У нас 3 сейви. Буде непросто. Куртуа це просто, я не знаю. Шалений чувак. Що у нас тут? Абумеянг перший. Кого нам тут ще? Маунт, Зієш, Джеймс. Давайте все ж таки замість Кукурельї Мудрика. Ну, отак от. Мудрик буде останній. Джеймс, наш капітан, четвертий. Ну і там Канте, якщо туди справа дійде. Модріч, Родріго, Алаба, Крос, Вінісіус, Марко Асенсіо. Вперед. Куртуа проти Абумеянга. Перший є. Не вгадує Куртуа. Так, ну тепер Модріч проти нашого Менді. А Менді тягне, друзі, тримаємо кулаки. Так, Мейсон Маунт. Мейсон Маунт забиває, забиває. Поки що ми б'ємо не сильно, але точно. Обхитруємо, обдурюємо Куртуа. Так, Родріго. Ну тут Родріго поклав по центру. Сука, собака. Не люблю я удари по центру. Хакім Зієш. Є. Жодного удару поки що не вгадав Тібо Куртуа. Так, Менді проти Давіда Алаби. І тут тягне Менді. І ось тут зараз, друзі, буде вирішальний удар. Наш капітан, це дуже символічно. Якщо він заб'є, то Мудрик навіть не пробиватиме. Ріс Джеймс чи Тібо Куртуа? Хто?
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ріс Джеймс, справжній такий капітанський удар. Михайло Мудрик лише може підійти, обійняти партнерів. Не доходить до нього справа, ну удар просто на відмінно. Куртуа жодного удару не потягнув, а от Менді, тепер Менді справжній герой, тому що тягне, тягне все. Не все, ну двічі він. Два сейви. Ну, а тут же лунає тепер чемпіони, чемпіони. Хух, насолоджуйтеся, друзі, атмосферою цього свята, цього дійства. Супер фінал у нас, супер драма, супер футбольне кіно. Челсі, Реал Мадрид. 1-1 за 120 хвилин. Ну, а потім Менді стає в рамку і говорить, що Тібо Куртуа і компанія до побачення. Ну, а оці всі катсценки у FIFA просто взагалі завжди були яскраві, а тут з цієї частини ще більше, так знаєте, реалістично, дуже красиво все. Ну ось він цей момент, друзі. Ось він цей момент. Ріс Джеймс і компанія. І це, я вам скажу, що це я вперше. Оскільки граю в FIFA23, я вперше виграв тут Лігу Чемпіонів. Лише ось за Челсі мені це вдалося. Ну, мені здається, аби я грав за Мадрид, то там би Мадрид став, тому що, фіг зна, ну Мадрид сильніше. Тут нам десь пощастило, десь мадридці не дограли, не такі вони, ну, могли краще зіграти. Будемо повертатися тепер до наших кар'єр. У нас там за Чорноморець PES 21, Ліга Європи. Дісталися ми плей-оффу. Тому, друзі, ну а нагадаю, що в кар'єрі за Річмонд у нас там триває третій сезон, ми в Чемпіоншипі, можливо, в наступному сезоні таки будемо грати десь у Європі. Ну, а тут все, будемо завершувати. Я вам дякую всім, друзі. Челсі. Челсі, переможці. Шалений фінал. Буду вдячний вам за лайкос та підписку. Так, ну що, ми глянемо оцінки. Ну, Мудрик таке собі, він так і грав. А в цілому, ви подивіться, не дуже якісь оцінки у гравців Челсі. Мені цікаво, що там. Тіаго Сілва кращий. Ріс Джеймс 7-2, Менді 7-3. Навіть, ну, вісімки ні в кого немає. Не знаю, чому так.
Еден Азар залишається кращим бомбардиром, 12 голів, ніхто його не перегнав. Віні на другій позиції, Фелікс 9 і Мудрик 9. А чому Фелікс? А, тому що менше матчів зіграв, так. Ну, а Кай Хаверц у складі Челсі стає кращим асистентом. Бензема на другій позиції. Ось так от. Там мадридці кращі, тут лондонці кращі. Все, я вам дякую, друзі, всіх обіймаю, цілую, люблю, бережіть себе, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. До нових зустрічей, пока.